В Україні мода на українське. Ще 10 років тому зустріти на вулиці людину у вишиванці можна було вкрай рідко. Сьогодні цим уже нікого не здивуєш. Національний одяг стає родзинкою модних показів і продається у найдорожчих магазинах. Українські мотиви використовують у своїх піснях найпопулярніші вітчизняні гурти. Навіть унутрішньо українці змінюються. Політологи кажуть, у суспільстві сформувалась нова етнічна група – російськомовні українофіли. Парадокс, але вони ще завзятіше, ніж україномовні, демонструють свою національну приналежність, слухають українські пісні і читають книжки, а також шанують традиції. Чому те, що колись називали шароварщиною, тепер частина нашого життя? І як сталося, що українське в Україні знову в моді, з'ясовувала Tetyana Melnychenko.
До того, що українське модне, Гордій, син режисера Олеся Саніна, звикає змалку. Щойно він з'явився на світ, йому одразу вдягнули першу вишиту сорочку. Зараз хлопцеві лише 2 роки, а в нього вже близько 20 вишиванок. Любов до етнічних речей сім'я Саніних прищепила і двом старшим донькам. Малого Гордійка у вишиванці можна побачити не лише на свята, а й під час прогулянки. Вона йому заміняє футболку.
Подивіться, дитя гарно виглядає завжди, святково. Вишиванка, ну, на футболочці можна намалювати все, що завгодно, правда? Можна так само і вишити, але вона не буде так виглядати, як вишиванка. І людина, яка вишиває, теж докладає любові своєї, якісь свої настрої, почуття. Воно все це передається. От сьогодні ми в дубочку.
Щоб мода на вишиванки дійшла до найменших, подбала Тетяна Саніна. Вона розробляє моделі для дітей від народження до 3 років і продає через інтернет.
Це от шорти, до нього тенісочка, краватка. Плануємо ще робити жилетку і штанці теж з вишивкою. Тобто це трошки модифікована українська традиційна вишивка і кольори модифіковані. Нам хочеться внести оцю традиційність в сучасність, щоб можна було ходити в садочок в цьому, в пісочник, я не знаю, просто в гості в будній день.
Тут і вбрання для дівчаток, і костюми для хлопчиків, і навіть слінги для немовлят.
Відповідно, слінг – це взагалі африканський винахід, але він дійшов до нас. І ми вирішили, чому би його не зробити більш традиційно українським. А від народження дитинку можна, навіть найменшу, яка ще не тримає голівочку, отак сюди кладуть її отак от у слінг. От така певна колисочка. Колисочка, яка завжди поруч із мамою.
А це наймолодший український дизайнер Софі Марія. Робити етнічне модним вона почала змалку. У 3,5 роки вперше побувала на показі мод. Потім обшивала ляльок, а в 7 її роботи вже з'явились на подіумі.
Я люблю Україну і мені сподобались етномотиви. У музеї я була в селі, ну, тато купляв журнал і так подивилась і захотіла собі зробити етноколекцію.
Що етніка – це стильно, уже 6 років на українських тижнях моди доводить дизайнер Олеся Теліженко. Її роботи – це синтез минулого і сучасного. Сама Олеся називає себе 100-відсотковим етнічним дизайнером, бо, як каже її батько, у жилах Теліженків навіть кров тече українськими орнаментами.
Я різні техніки вишивки використовую там прадавні. Наприклад, тут ажур є, і так ледь просвітлюється там декольте, зона декольте. Ця спідниця, наприклад, з іншої колекції таткова витинанка, яку я зробила по татковим роботам. Він у мене художник. От, і витинанку він з такого наївного мистецтва народного розвинув до образотворчих вершин просто. Така асиметрична кокетка з вишивкою, а вишивка – це елемент з подільських рушників, і це закохані пташки. Тут пташечка на пташечку дивляться, а взагалі виходить таке ажурне сердечко.
Цей костюм пошитий спеціально для шоумена Сергія Притули. Серед Олесіних клієнтів також Ніна Матвієнко, співачка Росава, гурт «Гайдамаки» і навіть родина Ющенків. Своїми роботами етнодизайнерка намагається донести українцям, що вони славного роду і повинні пишатися цим.
Я скіфянка, сарматка, козачка, тире, я українка. Тобто це все, що в нас було, воно в нас зараз є. Нам просто треба вміти прислухатися до себе. От нас тяне там на фестиваль етнічний, треба їхати, нас тяне співати українську пісню народну, треба це робити.
От огня берите. Ничего, малый огонь да святой.
Цю пару поєднала любов до етніки. Рік тому вони познайомились на етнофестивалі, а сьогодні вже гуляють весілля за старовинним обрядом. Олександр із Харкова, Ольга із Києва, а їхня сім'я зародилась на трипільській землі. Штамп у паспорті у них з'явиться пізніше, бо для цієї пари він лише формальність. Головне – духовна і етнічна спорідненість.
Как-то, наверное, очень сильно корни где-то там проявились, поэтому нам вот старые вот эти обряды, они ближе, они понятнее, они ближе к сердцу, чем, например, венчание в церкви.
Чем неприятнее, как минимум.
Цьому обряду вже понад 1500 років. Так одружувались наші предки ще до хрещення Русі, розповідає сучасний волхв Святобор. Каже, обряд очищення стихіями допомагає створити міцну сім'ю. Тому охочих отак побратися щорік більшає.
Це 12-те весілля. Всі Ті пари, які пройшли через цей обряд, вже мають по двоє-троє, а чотири пари мають четверо дітей. Ніхто ще не розлучився, живуть в праві, в ладу. І що цікаво, що діти здорові народжуються, здорові, здорові тілом, здорові духом, здорові, найголовніше, душею. Тобто це народжується нове покоління свідомих українців.
А ще на етнофестивалях народжуються нові мистецькі шедеври. Ті, хто навіть глини в руках ніколи не тримав, відкривають у собі приховані таланти.
Наскільки легко навчитися з першого разу?
Через 15 минут.
Дуже цікаво. Ти створиш своїми руками якусь дуже класне відчуття. Я за вчорашній сьогоднішній день, це моя перша робота, ну, яку я намалювала. Сьогодні я зробила свищика, можу вам показати, в принципі, з глини. Так цікаво. Ось, якби, ну, це цікаво. Я ніколи цим не займалася. І я вважаю, що тут саме створюються творчі ідеї і цікаві реалізуються проекти.
Це робиться для того, щоб кожна людина відкрила себе і особисто, і національно, так, звичайно, тобто відкрила власну культуру і через власну культуру прийшла до себе.
Погодьтеся, не в кожній хаті вишиті стелі.
Ще в 5 років Анжеліка Рудницька сказала собі, що стане великою художницею, а потім зовсім забула про це. Тепер вишиті нею картини можна побачити на виставках по всьому світу. Оці недавно повернулися з Кореї. Нову себе Рудницька теж відкрила через власну культуру. Щоправда, мистецькі відкриття прийшли не на етнофестивалі, а під час затяжної хвороби. Але саме тоді зародилось бажання жити по-новому і ділитися цим з іншими.
Етнічна культура, вона дитинна, вона внутрішня така, людство було ще в своєму дитинстві, коли народжувалася етнокультура. І вони були чисті, відкриті, не замучені цими всіма новітніми технологіями комп'ютерними. І таке дитинне ставлення до світу, воно стирається в нас, в цивілізованих людей, але деколи у деяких людей воно проривається.
Свої роботи Анжеліка довго не хотіла продавати, щоб не підлаштовуватися під модні тенденції, а творити від душі. Але охочих мати етнічну і водночас модну річ у себе вдома з'явилось так багато, що для шанувальників довелося створити дизайнерську колекцію гобеленів і подушок. Усе це Анжелічині ідеї, але без етнічних мотивів все одно не обійшлося. Таких подушок у майстрині зараз понад 20 видів.
Якщо говорити, наприклад, про цю роботу, то я її називаю місячне колесо, то, безумовно, колесо ще до того, як воно виникло в возах, воно було як зображення ще, мабуть, на трипільських тарілках ми зустрічаємо.
Зараз Рудницька сама організовує етнофестивалі і ділиться своїми знаннями з дітьми. Адже, певна, в кожному з нас сидить етномитець, просто треба дати йому розкритися. Tetyana Melnychenko, Ольга Крупник, Євген Чижик, Олександр Самойлов. Підсумки тижня.